Привіт, мій любий друже! Безодня оновилася, а це значить, що пора отримати свою зарплатню. Я, як завжди, вчасно буду її проходити, вже пройшло більше тижня. Але спочатку глянемо, які вороги у цій безодні. В першому залі Кріовісник та Гідровісник, в другому Магу Кенкі і ці темні лицарі, в третьому залі робот і Кріолавачурл, а в другій половині цей сраний змій. Це буде непросто, але думаю, я зможу пройти. На основі цього в першу половину візьмемо Супервейп з Хутао, щоб розбивати кріощити, а в другу половину піде Фріз Ганьюй. Думаю, вона зможе впоратись із гідровісниками, а також із черв'яком у 12.3. Ну що ж, перехрестились і перейдемо до проходження безодні. 12-та безодня, зал перший. Беремо карточку, що збільшує шкоду від нашої єшки. Хутао буде задоволена. Так, ставимо гобу. Раз єшка пішла. Ульта єшка. Ульта Єлань. Ульта Сянлін. І нам потрібно зараз бити цього скорпіона. О, чудово! Хазяйці цього скорпіона одразу злетіло половину ХП, що приємно. Але так як вона б'є, це не дуже приємно. Тепер треба розібратися з цим кріовісником. Максимально неприємне створіння, та? Створіння, правильніше. І потрібно його швиденько вбити. Добре, що в нього хоча б переходка дуже швидка, тому що в наступному залі, от буде жесть. От буде жесть. А поки збираємо ультимейти, і потрібно його просто за піру добити, та й все. Ой-ой-ой. Куда, куда, куда? Добиваємо. О, все, чудово. Друга половина першого залу. Перші вороги ідентичні, тому тут не буде якось складно їх пройти. Ставимо ульту Розарії, Єшка Кокомі, стягуємо за Кадзуху і виходить прекрасна Ганьюй. Раз холдатака, два холдатака, третя холда, і їх вже немає. Тепер з'явилися ці гідровісники, яких я, чесно, всією душею ненавиджу, тому що вони літають по всій карті, а також об них не прокає зброя Фавонії, саме об щити, та й взагалі вона об щити не прокає. Ось це шкода, тому мені енергії не вистачає. Та й взагалі вони бісячі, просто бісячі, та й все. А також ось ці переходи, вони дуже багато наносять шкоди, теж нервує.
Але все одно доводиться їх проходити, щоб отримати свої примогеми за проходження безодні. Ех, щоразу все гірше та й гірше. Ну нічого, треба якось жити з цим. Тому проходимо цих гідровісників. Добре, що в мене є Ганьюй і не так важко їх проходити. Так, б'ємо далі їх. Потратив ульту Розарії. О, перший з них, чудово. Потратив ульту Розарії, щоб швидше пройти. Зараз назбираємо її швиденько знову. І тримаємо єшку на останнього. Добили. Чудово. Можна переходити до наступного залу. Другий зал, перша половина. Виберу все-таки карточку на АТК, тому що і Ганьюй буде приємно, і Хутао. Так, тут в нас Магу Кенкі. Ой, блін, як він довго встає. Це взагалі. Я, напевно, встигну ульту Сянліна збирати. А, ні, не встиг. Так, треба ухилитися. Геніально ухилився. Занадто геніально ухилився. Ну, тут треба зберегти ульту Сенцю, тому що ось зараз буде переходка. О, ось тут зміг ухилитися все-таки. Тепер потрібно назбирати ульту Єлань. Тут теж вдалося ухилитися, як на диво. Сянлін пішла. Хутао. А куди він втік? А, бачу. Тепер треба ультанути. Чудово відхилилися. І потихеньку його добиваємо. Чудово. Другий зал, друга половина. Зараз з'являться ці лицарі. Ось вони. Давай, пішла ульта Ганьюй. Тепер Розарія. Ульта Розарії, чудово. Ой-ой, Кокомі кудись взагалі відлетіла. А, яєшку не поставив. Яєшку не поставив, блін. Боже, куди я переключився на Ганьюй? Холодатаку дам. Ой, ой, куди я жмал. Так, Розарія, ультуй. Чудово. Нарешті зміг поставити єшку Кокомі і якось стягнути ось цих всіх лицарів. Тепер їх потрібно лише добити. Одна стріла пролетіла повз нього. Не знаю як. Поганий з мене снайпер, якщо чесно. Добре, пішла ульта Ганьюй. Треба бути обережним ось цим великим лицарем. Тому що він робить ось такі геохвилі, які досить добре дамажать, тому будьте акуратні. Просто тепер потрібно їх всіх подобивати. У нас ще хвилина 10 взагалі. Просто купа часу, тому потрібно збирати ультимейти і якось їх домусолювати, тому що коли ви важко проходите якусь частину, завжди збирайте ульти на наступний поверх. Це моя вам порада. Завжди так робіть. І тепер б'ю в голову, щоб всі тички Ганьюй критували.
Зараз швиденько його доб'ємо, в нас є всі ультимейти, тому я готовий до бою з Унутом. Ой, щось він не вмирає. А, ось. Чудово. Третій і останній зал цієї безодні. Напевно, виберу все-таки карточку, яка відхилить моїх персонажів. Добре, пішли. Треба швиденько вбити цього робота, тому що він створює геохвилі, які нормально так дамажать, тому чим швидше ви його б'єте, тим краще. Хутао, я думаю, його швиденько вб'є. Чудово. Швиденько розібралися з ним. І зразу граємо ось цього крайнього правого. Добре. Треба якось тепер ухилятися від їх ударів, щоб вони мене якось не вбили. Ультуємо за Сянлін. От тепер треба бути дуже акуратним, тому що вони дуже сильно б'ють. Добре, завдяки ульті відхилилися. Завдяки ульті Хутао відхилилася і просто добиваємо. Третій зал, друга половина. Останній фінальний бій з Унутом. Ой, я щось відлетів. Давай, Єшка, Розарій, роздуваємо Кріо і... Бляха, не встигаю дати холд атаку. Ось це, звісно, сумно. Дуже сумно. Ну тут хоч його трішечки поб'ємо. Єшка Кадзухи, чудово. А він мав тут вилізти. А чого він там? Ні, я ніколи не зрозумію логіки цього черв'яка взагалі.
部外者禁止。
Ой, треба ж його якось все-таки пройти. Так, дивимося. О, зараз буде якраз переходка. Можемо навіть потихеньку розкидати ультимейти. Ультуємо за Ганьюй, ультуємо за Кадзуху, якраз треба збити ось ці анемосфери. Найкраще це робити, роздуваючи якийсь анемо-елемент. А тепер б'ємо цього черв'яка, добиваємо його дуже швидко. Шкода, він так мало часу лежить просто нерухомий. Багато хто, я думаю, не встигає його вбити. Ой, бляха, він піді мною з'явився. Добре, що хоч встиг холд-атаку дати. А ну, встигну? О, чудово. Навіть встиг його побити трішечки. А, він тут навіть вилетів. Дали ульту за Розарію, тому що, ну, Розарія дуже швидко відновлює свою ульту. Ось, вже практично половина ульти готова. А, і знов він в тому місці. Я зрозумів. Я зрозумів.
Добре, в нас ще 40 секунд, часу достатньо, щоб пройти цього черв'яка, і почалася переходка. Добре, ставимо ульту Ганьюй. І ось ці анемосфери, якраз роздуваючи кріо, ми знову ж таки збиваємо. Ставимо Єшку Кокомі, наноситься величезна шкода. І 20 секунд. І давай, давай, Ганьюй, добивай, добивай. Чудово. І ми пройшли цього сраного черв'яка. Це насправді було важко, але не настільки аж, як я очікував. А тепер подивимося, як були зібрані мої персонажі. Почнемо з другої команди, і перша іде Ганьюй. Збірка з минулого разу взагалі ніяк не помінялася, в руках Амос. Артефакти, повний ансамбль, повністю задоволений її збіркою. <laughs> Більшого і не хочу. Ось такі стати, конст немає, таланти 10, 9, 9. Треба буде ульту коронувати, заслужила. Кокомі 90 рівень, такі стати. З епосом недокачаним вже скільки часу R5 ходить. І в повному сеті міліліту зібрана повністю в хіл. Ось можете подивитися артефакти. І шапка на бонус лікування. Конст немає. Таланти 2, 9, 5. Можна би було теж єшку коронувати, але я не бачу сильно сенсу в цьому. Кадзуха 28 на 93 і 800 МС практично. R5 Фавоній. Артефакти повна смарагдова тінь. З такими статами зібраний повністю в МС. Конст немає. Таланти 999. Розарія. Недокачана взагалі, вона, напевно, саме найгірше зі всіх тут зібрана, R5 Фавоній. Повна знать, щоб бафати також команду на АТК. Це все, що від неї треба. Ну, шансу можна би було, звісно, більше зібрати. Це 2. І таланти 1, 3, 8. Ну, ульта прокачана, я нею практично не граю, але в цю безодню вирішив взяти. З другої команди почнемо з Хутао.
ヒルチャール、
Поміняв їй стати, вибив кращі артефакти, вже тепер 62,2 на 289. 210 МС.
Посох Хоми. Повна відьма. Можете подивитися стати. Годинник я поставив на МС. Пірокубок. І шапка на шанс крита. Конст немає, таланти 3 десятки. Єлань 70 на 165 і 209 речарджу. З синцю разом їй вистачає елегія і повна емблема. Теж я вважаю непогані стати, годинник особливо. Гідрокубок мені нормальний не падає, хоча і такий підійде. Конст теж немає, таланти 6, 7, 10. Ульта коронована. Заслужила. Синцю. Синцю так собі зібраний, якщо чесно, можна було і краще. Церемоніальний R2. І також фул емблема. Ось такі стати. Годинник на АТК, кубок на гідро і шапка на крит шанс. Консти, звісно ж, це 6. Як же без цього? І таланти Єшка 8, ульта теж коронована. І закриваємо Сянлін. 47 на 168, 217 речарджу. R5 вилов. Також фул емблема. <laughs> Всі з фул емблемами ходять. Ось стати, годинник на відновлення, кубок на бонус піро і шапка на крит шкоду. Це 5, дуже хочеться це 6. <laughs> Чекає це 6 Сянлін, <laughs> день перший. І таланти 8 і 13 ульта. Коронована. Підіб'ємо підсумки. Забудьте все, що я казав про скорпіонів. Вісники та Унут їх переплюнули. Давно не було такої важкої безодні особисто для мене, але її можна пройти. Просто цього разу це буде в рази важче, ніж минулого. От серйозно, в рази. Якщо я минулу безодню пройшов з першого разу взагалі без проблем, то цю мені знадобилося траї так 3-4. І то я не встигав. І міняв команди. На цьому моє відео підходить до кінця. Не забувайте підписуватись на мій телеграм-канал у закріпленому коментарі, де у мене є свій чат для спілкування. А також, якщо тобі сподобалось це відео, не забудь поставити вподобайку. Всім хорошого дня і всім пока!